Кандидат в президенти Сполучених Штатів Джо Байден, нинішній президент Сполучених Штатів, зняв свою кандидатуру і сьогодні буквально ось ввечері стало відомо про те, що Джо Байден більше не балотуватиметься в президенти Сполучених Штатів на наступний термін. Підтримав він Камалу Харріс в якості своєї наступниці і відзначив, аргументуючи, що дійсно Камала Харріс буде чудовим наступним президентом Сполучених Штатів. Більш докладно Джо Байден обіцяв звернутися до американського народу, до всього світу, розповісти про причини того, чому він зняв свою кандидатуру у своєму зверненні. На це звернення, звісно, що чекаємо і ми, і дійсно Байден, як він відзначив, він дослухався до своїх соратників і відмовився боротися із Трампом за право керувати Сполученими Штатами Америки. Як я вже і зазначала, він написав у своєму зверненні у Твіттері, і він написав: «Хоча я маю намір домагатися переобрання, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни, щоб я пішов у відставку та зосередився виключно на обов'язках президента до кінця свого терміна». Ну і найбільш ймовірнішим кандидатом, те, про що ми говорили з нашими гостями, зокрема, має стати тепер Камала Гарріс. Це нинішня віце-президентка Сполучених Штатів. І про це ми дізнаємося вже зовсім скоро. Андрій Піонтковський, зокрема, говорить про те, що вже на початку серпня це питання буде вирішено демократами. Їхній з'їзд там відбудеться з 20 по 25 серпня. Можливо, тоді буде остаточна кандидатура. Поки що розглядають різні варіанти, але найбільш вірогідний – це Камала Харріс. Те, що зараз заявляють демократи, зокрема Майк Джонсон, спікер Конгресу, він говорить про те, що якщо Байден не може брати участь у передвиборчих перегонах наступних, то, відповідно, він має зараз знятися із кандидатури, з поста президента Сполучених Штатів. Направду, те, що говорять от наші експерти, зокрема Андрій Піонтковський, що для демократів це буде хороша історія. І напевно, що Байден і сам це розуміє, і швидше за все він таки зніметься із поста президента Сполучених Штатів, пояснить це американцям, і вже незабаром Камала Харріс стане президентом Сполучених Штатів Америки, повноцінним президентом за Конституцією, як це має бути. І те, що зараз говорять наші експерти, що тут вже почнеться дуже цікава історія для України, тому що Камілі Харріс, їй зараз потрібно якомога швидше отримати підтримку від американців і отримати підтримку від тих американців, які ще або не визначилися, або ж виступають за допомогу і підтримку України, за закінчення війни. І от саме допомогти Україні закінчити війну на умовах України, на умовах Заходу, це буде чудовим переможним кейсом для Каміли Харріс. Вона, направду, може цим значно виграти у Дональда Трампа. В неї є багато моментів, багато плюсів, просто в неї поки що немає ось цієї публічної кампанії. Вона не була в публічному просторі, наскільки активно, ну це зрозуміло, як Джо Байден. Але зараз, напевно, що вона стане набагато активнішою, і ми зможемо побачити її дії вже зовсім скоро. І ось тут цікавий момент, те, про що говорили і наші гості, зокрема, що зараз почнеться ось така боротьба між тим, хто більше, хто краще допоможе Україні. Тому що якщо Каміла Харріс зробить якісь кардинальні, серйозні дії на підтримку України, а Трамп просто буде говорити, що ми не при справах, що ми не займаємося там зовнішньою політикою, або ми, до прикладу, ще, знаєте, виступаємо там, скажімо, про якийсь там паритет в цій війні, то тут, звісно, що позиція буде явно програшна для трампівської команди. І на цьому я хочу, підсумовуючи от все те, що сказали сьогоднішні наші гості, завершити цей ефір. Хочу подякувати вам, шановні глядачі, за те, що провели цей вечір із 24 каналом. Я нагадаю, що це був наш спеціальний ефір, присвячений зняттю нинішнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена із передвиборчих перегонів. Чекаємо кандидатуру від демократів. Ну і, звісно, що сподіваємося на краще для України.